На війні з російським окупантом загинув захисник, воїн, герой, 40-річний житель Золочева Василь Магеровський. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас під час виконання бойового завдання на Донеччині. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так Синові дав мати життя в собі, і дав йому владу суд чинити, бо він є Син чоловічий.
Сьогодні Золочівщина і загалом Україна прощається з воїном Магеровським Василем. Ви знаєте, в час, коли нам бракує мотивації, в час, коли багато різних деструктивних настроїв є в нашому суспільстві, свідчення Василя, його життя, подвигу. Не знаємо про якийсь надзвичайний подвиг, але знаємо, що повсякденний подвиг 3 роки на війні в гарячих складних точках це справді великий подвиг. І подвиг цього воїна говорить нам про те, що наша батьківщина потребує нас. Наша батьківщина потребує наших сердець, наших рук, наших ніг і часом потребує навіть нашого життя. Життя, яке ми кладемо, багато кращих наших синів і дочок кладуть для того, щоб інші сини і дочки могли жити, могли будувати, ростити нашу країну. Сьогодні я думаю, що нам всім, удивляючись у життя Василя, який пішов добровольцем на фронт, який добровільно погодився нести службу, таку потрібну кожному одному, хто живе на нашій землі. Де беруть мотивацію ці хлопці, чоловіки? Я думаю, що та мотивація плекається з дитинства. Василь з родини людей репресованих, який знав, що таке москалі, знав, що таке Сибір, знав, що таке втрачати близьких через таку російську ненависть.
Має приклад брата, героя АТО, який мав важке поранення і служив у 2014 році, і в наступних роках. І він, маючи приклад, досвід старших поколінь і в цьому поколінні брата, не міг зробити по-інакшому. Нехай Бог прийме його жертву і служіння, і через його кров, через його відданість, нехай підніме, дістане натхненням його приклад для багатьох людей в нашому часі стати до лав боротьби. Як Степан, мученик, якого сьогодні ми згадуємо, його смерть стала насінням для того, щоб постав апостол Павло, апостол народів. Так я вірю, що з таких мучеників і героїв сьогодення постануть майбутні велетні, які доб'ють нашого ворога. Христос рождається, і слава нашим героям!